Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте лютого і розпочну з вами сьогоднішнє спілкування з новини, яку повідомив Зеленський. Ну, не те, щоб новина, але деяка деталь з'явилася. Він запевнив сьогодні всіх нас, що знімається табу на постачання далекобійних ракет. Сказав, що є вже танкова коаліція, хоча, направду, вона вже є давно, ну а тепер нібито нам дають далекобійні ракети, якої дальності я не можу вам сказати, він не повідомляв, але прогноз дуже непоганий. Поряд із тим, ми зараз стоїмо на порозі з вами дуже цікавих подій, низки подій, які будуть рухатися, ну, в доволі цікавому ключі, дещо передбачуваному, як на мене. Звісно, прогнози зараз давати справа не дуже вдячна, тому що війна йде і м, всяке може трапитися, але тенденційність вказує на те, що ми рухаємося до кульмінації. Питання лише коли. Справа в тому, що якщо проаналізувати останні дні цього місяця, але перед цим я все-таки попрошу вас підписатися на канал, прокоментуйте, пролайкайте. Тут буде що коментувати обов'язково і поширте це відео друзям. То якщо звернути увагу на календар подій і анонсів, які вже зроблені в останні дні цього місяця, унікальна картина складається. По-перше, зараз проходить Мюнхенська безпекова конференція. Вона буде проходити сьогодні, завтра і дев'ятнадцятого числа, ще сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. Вона проходить у Мюнхені, але разом із тим вона має пряме відношення до подій, які стануться після неї. двадцятого числа, я так думаю, що буде пауза інформаційна. От двадцять першого ми будемо з вами слухати, як би там нам цього хотілося чи ні, але виступ Путіна перед федеральними зборами. Там змістилися графіки проведення і засідань Державної думи і так далі. Навіть організовується концерт у Лужниках уже двадцять другого числа. двадцять другого числа до Польщі приїздить Байден, буде оголошувати новий пакет фінансової допомоги на суму в десять мільярдів доларів. Говорять, що це буде допомога виключно уряду, але я думаю, що будуть якісь історії з передачею додаткового озброєння. двадцять другого числа стартує Генеральна асамблея ООН. Вона буде тривати двадцять третього і двадцять четвертого лютого, коли буде річниця початку широкомасштабного вторгнення. Ну і двадцять третє, двадцять четверте число анонсоване практично усіма нашими представниками вищого військово-політичного керівництва, буде нібито потужний ракетний удар. Але хоча вони нам кожного дня говорять про цей ракетний удар, але оці всі події означають, як на мене, що має щось відбутися в хорошому сенсі однозначно. Чому? Показовою для мене сьогодні є заява, яка пролунала на Мюнхенській безпековій конференції. І ця заява була не одна. Вона була і від Шольца, ну, зокрема, він сказав про необхідність пришвидшення постачання зброї України. Це той, хто говорив раніше, що не поспішаємо, бо буде ескалація, тепер говорить, давайте швидше постачати. Таку ж саму риторику обрав Макрон, до яких сьогодні, до речі, двічі звертався у своїй промові Зеленський, він виступав в онлайні.
Йому плескали, як зазвичай, тому що плещуть швидше Україні загалом в його обличчі, так воно і є. І він двічі говорив, акцентував саме в цій величезній залі, де присутні майже сімсот чоловік сьогодні було. Різні політики, експерти і так далі, тому подібне. Зі Сполучених Штатів були, і з, були з, навіть з Китаю представники, немає представників з Росії. То і вони, і інші спікери у, на цій Мюнхенській безпековій конференції говорять уже не про перемогу України в війні проти Росії, це як доконаний факт, а про те, як має світ існувати після війни в Україні. От розумієте, в чому сенс взагалі цієї всієї дискусії, що вже перемогу України приймають як доконаний факт. Тобто вже в цьому ніхто не сумнівається, і ця Мюнхенська безпекова конференція, вона, до речі, друзі, дуже важлива, тому що в дві тисячі сьомому році на цій же конференції, коли Путін виступав фактично вперше своєю дебільною промовою про недопустимість однополярності світу, казав, що тут всі мають впливати, все мають робити, і має бути в його розумінні бардак, і ніякого НАТО і демократії не може бути, дві тисячі сьомий рік. То це саме ця Мюнхенська безпекова конференція, яка сьогодні заявила про те, що її головною проблемою є формат існування після війни в Україні. На цьому наголошував, до речі, і директор Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсген. Це дуже показова фігура, я вам про нього вже говорив, просто хто, можливо, вперше на каналі не чув раніше, не знає. Це колишній радник Ангели Меркель. Це тієї самої Ангели Меркель, яка в дві тисячі сьомому році, тоді, слухаючи Путіна, сказала: так, треба його підтримати, ніякої мови про вступ України в НАТО бути не може. І сьогодні цей Хойсген, коли фактично є, він є зараз спікером цієї конференції, говорить про те, що світ мав би займатися іншими сьогодні питаннями, тому що в нього є інші глобальні виклики. На жаль, ми, каже, спрямовуємо гроші, які мали спрямовувати на розвиток світу, на війну в Україні, купуючи озброєння, купуючи снаряди, забезпечуючи гуманітарною допомогою українців і так далі, які навіть виїхали на територію інших країн. Ну, тобто займаються комплексом питань і проблем, яких, в принципі, могло б не бути. Але вина ж в цьому фактично залишається за багатьма тими, хто сьогодні сидів у цій залі і толерував Путіна ще в дві тисячі сьомому році. Тому для мене це, от знаєте, сьогодні показник того, що вирішується проблема. Вона, звісно, вирішується нашими руками, зброєю західних партнерів, грішми також західних партнерів, але вона підходить до цієї кульмінації. І звісно, що можна було б ставити під сумнів мої думки, бо Мюнхенська безпекова конференція не завершилася, але саме сьогодні відбувся візит Лукашенка до Путіна.
Ви скажете, яким чином це поєднано? Не випадково саме в останні дні лютого місяця, ще раз нагадаю, сьогодні сімнадцяте, до кінця цього, ну, початку широкомасштабного вторгнення, річниця лишається один тиждень, багато хто поєднує знаковість цих подій. Саме після візиту до Лукашенка міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, до речі, стосовно цього візиту ніхто в Європейському Союзі, ну принаймні я не зустрічав, не висловлювався категорично проти і з критикою. Ми, звісно, відрефлексували абсолютно справедливо, ну як так Угорщина до Білорусі летить. Це був перший такий візит фактично за весь час широкомасштабного вторгнення, коли хтось з представників цивілізаційного світу, ну як би там не було, друзі, Угорщина є членом Європейського Союзу. Вона представляє цивілізаційний світ з усіма своїми вадами і тарганами в голові. І що в Орбана, що в Сіярто. Так от Сіярто приїздив до Лукашенка, він зустрічався із ним, мав розмову там з керівництвом Білорусі, після чого Лукашенко поїхав до Путіна. І тепер скажіть мені, що Сіярто не привіз щось Лукашенку. Однозначно привіз. Я гарантію даю, от я просто впевнений в цьому на сто відсотків, що він привіз якісь домовленості з Заходу із Лукашенком, які, можливо, мали навіть і формальний характер. Чому? Тому що якщо ви сьогодні не бачили ще невеличку прес-конференцію, точніше протокольну частину її Лукашенка з Путіном, я вам її рекомендую подивитися. Там був цікальний, ці, унікальний кадр, цікава поведінка Лукашенка, коли впродовж, ну, десь чотирьох хвилин, коли перший говорив, першим говорив там Путін, ну, знаєте, Лукашенко десь був по той бік взагалі цієї прес-конференції. Ну, він був не там. Він е, поводив себе реально зухвало і зверхньо по відношенню до Путіна, і такого раніше не було. Як я жартую, при Порошенку такого точно не було. Так от, Лукашенко сказав, що, ну, на запитання, добре, що ви <laughs> приїхали, каже Путін до Лукашенка, ну як же я міг не приїхати, ну що ж, мовляв, ти тут таке розповідаєш. Далі ще було цікавіше, коли Путін сказав, що він дивився вчорашню прес-конференцію Лукашенка. Ну, ви, можливо, чули за неї, він там також наговорив багато цікавих речей, в тому, що він готовий воювати проти України лише в тому випадку, якщо Україна нападе, ну, тобто, ну, це за визначенням ніколи, так? То він сказав, ну, добре, що ви хоч її подивилися, тепер ви, мабуть, мене не будете дуже сильно сварити за неї. Ну, все виглядало, направду, дуже зухвало, з боку Лукашенка він себе поводив е, так, нібито йому дали гарантії Заходу. Я цього не виключаю. Які можуть ці бути гарантії? По-перше, це збереження життя. По-друге, легка транс, трансформація влади на, в Білорусі. Це, можливо, там через пару місяців ми побачимо, як Лукашенко випускає політичних в'язнів, ну так далі, тому подібне. Він буде розповідати, що, ви знаєте, Путін був неправий. Хоча, звісно, вони прозвітували сьогодні, що в них і товарооборот збільшується, так далі, тому подібне. Зустріч Лукашенка з Путіном ще не завершилася. Результати ми дізнаємося згодом.
Звісно, на цьому тлі можна однозначно говорити, що прогнози багатьох моїх колег та політиків про те, що ось-ось розпочнеться напад з Білорусі, наступ з Білорусі разом з білоруською армією, він не виправдався. І вже все більше зустрічаю тез про те, що Білорусь точно не буде нападати на Україну, хоча не знімає це відповідальності її про те, що вона надала територію для наступу. Лукашенко це підтверджує, тобто він про це говорить як доконаний факт. Тобто і в цьому сенсі, я так думаю, що він отримав певні гарантії Заходу, що за це його карати не будуть. Бо найголовніше сьогодні нам отримати гарантії того, що з Білорусі таки не буде цього нападу. Тому ці всі події, Мюнхенська конференція, виступ Путіна двадцять першого числа якось так випадково, концерт у Лужниках, приїзд Байдена, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй і річниця початку широкомасштабного вторгнення, вони не випадково збігаються в часі. Я думаю, що все-таки ми отримаємо кульмінацію цих подій. І з урахуванням того, що Зеленський сказав, що ми отримаємо далекобійні ракети, танки вже почали приїжджати, ну, до, до прикладу, французькі танки вже приїхали в Україну, це загальновідомий факт. На мій погляд, означає, що історія, події будуть розвиватися дуже швидко. Ну і будуть розвиватися так, що нам буде від цього вигідно. Обов'язково про це все буду далі вам розповідати на YouTube, тому підписуйтеся, на дзвіночок натисніть, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте поставити, написати коментар.